Сьогодні що таке взагалі здоров'я? Що таке здоров'я? Воно складається з декількох, з декількох складових. Ми здоров'я сприймаємо як неміч в нашому тілі, а здоров'я має комплексний, комплексне поняття. Здоров'я по, за визначенням Всесвітньої охорони здоров'я, воно є таким. Це здоров'я – це стан повного фізичного, психологічного і соціального благополуччя. От така от картинка. Духовне благополуччя, позитивні, позитивні цінності, ідеали, мета, сенс життя – це стосунки з Богом. Я так це розумію, це стосунки з Богом. Є інтелектуальне благополуччя, здатність набувати, застосовувати знання, аналізувати проблеми і ухвалювати рішення. Це теж складова. Фізичне благополуччя, ми сьогодні почули, це вправи, харчування, гігієна, відпочинок. Соціальне. Ми всі в соціумі живемо, благослов... спілкуємося з іншими людьми, і це теж благополуччя. І емоці... емоційне благополуччя – це те, як ми реагуємо на події і як справляємося з стресами. Для нас це зараз особливо важливо, особливо актуально. І в цьому заключається наш оце, оце такий збір понять про наше здоров'я. Що впливає на здоров'я людини? Це слайд з, як, ну, з презентації сьомого чи восьмого класу. Що впливає? Спосіб життя п'ятдесят відсотків, медичне обслуговування десять відсотків, спадкові дані двадцять відсотків і навколишнє середовище двадцять відсотків. На що ми тут можемо впливати? Медичне обслуговування ми, коли вже в нас неміч, ми йдемо до лікаря. На спадкові дані ми не можемо вплинути, бо ми вже їх отримали, але ми можемо прикласти зусилля для того, щоб зберегти своє здоров'я. Ми можемо вплинути на навколишнє середовище, не можемо вплинути, тільки спосіб життя лишається. І у нас дев'яносто п'ять відсотків людей мають надію на медицину. Тільки п'ять відсотків можуть, проаналізувавши, якось визначитися, на що нам надіятися. От до чого я хочу вас підвести? До відповідальності. Негативний вплив зовнішнього середовища. Ви бачите, що ми, ми все це знаємо, я просто пройдуся. Це неякісна вода, віруси і бактерії, зараз особливо, в, скажімо, весна і осінь це ми проживаємо. Виснаження, забруднення ґрунтів, побутова хімія, косметика, промислові відходи, вихлопні гази, токсини в овочах і фруктах, консерванти, барвники, підсилювачі смаку і у більшості продуктів харчування. Так, і от, що нам пропонує компанія Coral Club. Таких компаній, як наша компанія, є приблизно п'ятсот на ринку. Чим ця компанія відрізняється від інших? Є у ній дві базові основи. Перша основа – це вода. Ви про неї почули, що таке вода. І е, це дуже серйозна, е, серйозний фактор, тому що без води немає життя. Людина без їжі може прожити два-чотири тижні, а без води вона не проживе, проживе до чотирьох днів.
Ось. І що придумала компанія? Взагалі це, ну, турбота про, про здоров'я – це ключ до насиченого, активного, тривалого життя. І це одна єдина компанія, яка просуває здоровий спосіб життя і пропонує власну концепцію. Що таке взагалі концепція здоров'я? Що це таке концепція? Це концепція. Це система поглядів на те чи інше явище або процес. І головна, і головне призначення концепції полягає в інтеграції великої кількості знань для того, щоб вивести закономірність. Компанія взяла за основу е, науку, яка вивчає закономірності організму людини. І це називається фізіологія. Ми про це знаємо. Я хочу до вашої уваги показати вам таку красоту. Це карти... це клітина. Вона зроблена, це зроблено в, збільшу... в Гарвардському університеті, в великому збільшенні, яке на сьогодні нам стало доступне для нас всіх. Це найдокладніша фотографія на сьогоднішній час. В нашому організмі більше ста трильйонів клітин. І в кожній йдуть постійно тисячі реакцій. І якщо медицина наша працює на, орган, на, на, на рівні органів, оце ми, це системи, дванадцять систем, органи, клітини і, і тканини і клітини, то медицина працює на рівні органів. А концепція здоров'я працює на рівні клітини. І чому я так докладно хочу розказати ще вам про цю клітину, тому що от саме цій королеві, от ми себе так не бачимо зсередини, як оце нам показали. Це просто Боже творіння, і в клітині є центр з вироблення енергії. В клітині є фабрики, які виготовляють гормони і ферменти. В ній є інформаційний центр, інформація про вироблені продукти. Там є пости, хтось запускає, як ми почули, да, як глюкоза має зайти в клітинку або, або вийти, і є центр, і є е, е, детектори, пропустити, не пропустити, заховати. Системи транспорту, трубопроводи, лабораторії, заводи. Ну, словом, оце, оце вам про клітину. І тому, маючи таку, от уявіть собі, це, це органели, які працюють постійно, постійно. Ми спимо, ходимо, їмо, а вони працюють. І тому наша задача допомогти нам же ж самим, щоб наша клітинка відтворювала собі подібно. І відтворювала її не хвору, а, від, а здорову. І таким чином ми можемо продовжити свої, своє е, довголіття. Е, Цар Давид в псалмі: «Славлю тебе, бо я чудно влаштований, дивні діла твої, і душа моя цілком усвідомлює це». Цілком усвідомлює. От для нашої свідомості оця клітинка. Продовжуємо. Що, що потрібно клітині? Потрібна гідратація, вода, без якої не може бути ні жодних процесів, потрібне очищення, живлення і захист.
Компанія придумала, компанія взяла, вже першу, про першу ми сказали, про воду Coral Mine, це перша основа. Друга основа – це от саме такий концептуальний підхід, як працювати з цим організмом. Перший крок – напоїти. Ось, перший, перший наш крок – це напоїти організм. І е, тут все для того, всі, в кожній програмі е, зроблено так, що в кожній програмі є вода. Обов'язково, бо без води оце все, що тут є, засвоюватися не буде. Компанія зробила, розробила пакети, раніше їх не було, але зібралися люди, зібралися вчені, нутриціологи, дієтологи, і вони комплексно склали все е, органічно і правильно, фізіологічно правильно для життєдіяльності е, організму. Значить, е, вони придумали перший набір – це для оптимальної гідратації. Тут є H п'ятсот, ну вже не буду, антиоксидант, вода і, і пентокан. Це для того, щоб напоїти і дати енергію організму. Наступна програма – це Coral Detox. Coral Detox – це оце, оця рожева коробочка, вона є Coral Detox і Coral Detox Plus. Ця коробочка – це рожев, рожева коробочка, її називають це домашній, домашній курорт. Тут є все для того, щоб підготувати видільні системи для подальшого очищення. Значить, видільні системи, ми, бо у нас є токсини, є жиророзчинні токсини і водорозчинні, водорозчинні токсини. І е, саме от вода і H п'ятсот, оці два продукти, це антиоксидант, якого зараз краще в світі ще не придумали. Тобто компанія попереду поки всіх. І оці дві, два продукти виводять водорозчинні токсини, їх є вісімдесят відсотків. В цьому, в цьому продукті є, в цьому, в цій, в цьому пакеті є лецитин, Яна Ігорівна про нього говорила, це розумна добавка. І е, я недавно прочитала, коли в нас є в жовчному застій, то втрачається зір і втрачається пам'ять, тому що вони зв'язані. Це розумна добавка. Коли діткам дайте лецитин, і вони будуть вам краще, по-перше, жовч розрідиться, і вони будуть краще запам'ятовувати уроки. Ось. Корал люцерна, це так само було сказано, це щіточка для нашого організму, і пентокан – це калій. В минулому столітті датський вчений винайшов калієво-натрієвий насос. Йому за це дали Нобелівську премію. І е, компанія зробила цей калій і дала туди вітамін С і рибозу. Це така як е, рибоза, це те, що ну, як ракета. Калій заходить в клітинку швидко і дає енергію, дає силу. Тобто це отак я вам розказала про ці два, про, про Coral Detox І Coral Detox Plus. Що робить ця програма? Вона, е, вона очищає нас від токсинів і вона готує наш організм до подальшого очищення. Перший етап ми пройшли, отримали, е, отримали енергію, е, налагодили е, гідратацію, налагодили свій стілець і далі рухаємося далі. Так, наступна програма, наступна програма це, це протипаразитарна програма. Що таке паразити? Паразити – це не тільки гельмінти, це віруси, гриби, бактерії, найпростіші і гельмінти. Ось, ми їх бачимо, ми їх, ну, ви знаєте, це не будемо ми говорити, і неочищена вода, і дитячі майданчики, кухня, необроблена їжа термічно, і громадський транспорт, і мобілки в тому числі, і комахи, вимикачі, домашні тваринки, і немиті овочі та фрукти. І, наголошую, ми знаємо, в кого є домашні тваринки, ми дуже добре знаємо, що нам треба їм проводити протипаразитарну профілактику. Але як мало людей знають, приміняють це на себе. Тому що проти, протипаразитарну профілактику треба проходити двічі на рік. Чому двічі на рік? Ну от якщо навесні загострення йде хвороб, то ми скажемо, в нас не вистачає вітамінів зими. Добре, а восени? Ми вже з літа вийшли, чому нам не вистачає вітамінів? Справа в тому, що є пояснення для цього, тому що паразити плодяться в нас, не плодяться, ну да, найбільше плодяться це восени, і навесні, і восени. І вони в нас там заселені, вони там живуть, вони там, там є в них і, і, і ясля, і, і садочки, і вони там і женяться, вони там е, і помирають, і, і їхні продукти життєдіяльності нас отруюють. Що таке паразити? Це ті, які, які харчуються в гостях. Такий переклад з грецької мови. Ті, які харчуються в гостях, вони в нас, виходить, в гостях. Коли в нас ця інтоксикація вже збільшується, зашкалює, то тоді вже починаються хвороби. Організм спочатку їх гасить, а потім вже просто немає, немає сили гасити. І наслідки для організму. Личинки паразитів розносяться з кров'ю по всьому організму і викликають різні, різні, ви бачите, різні е, діагнози, і перитоніт, і непрохідність кишківника, порушення мікрофлори, абсцеси, токсини, холецистити, це все це і пороки розвитку плоду. От недавно в мене такий був просто випадок дуже сумний, ну як сумний, це просто я почула, і я розуміла, що треба зробити, що людині можна. Коли жінка завагітніла і в неї завмер плід. І я розуміла, бо знаючи просто цю сім'ю, я знала, що ну, треба було б, що це ж токсини оце все зробили. І паразити, і оці накопичилися з такою мірою, що навіть дійшло до того, що Ну, жінка втратила дитинку. І це було сумно, і, ну, але це нам до уваги. Так, і комплексний, комплексне рішення для захисту е, від паразитів це є в одній коробці. Це може бути Парашилд Плюс, Парашилд Плюс і Парашилд. Ця програма розрахована на тридцять днів, ця програма розрахована на шістдесят днів. Через що? Пам'ятаєте, як ми неправильно проганяли свої гельмінти? Ми три, три рази давали таблеточку Ворміл, Вормікс, садили печінку, ті, скажімо, ті недруги в нас здихали, інтоксикація велика, і потім ми маємо наслідки, ну, наслідки, тому що печінка посаджена. І от як, пам'ятаєте, там є три таблеточки, тобто четверту вже в цьому місяці вже не можна, тому що це дуже велика інтоксикація, дуже, дуже воно отруйне. І ми, ми їх вбивали. Ця програма розрахована на те, щоб їх вигнати. Тут є, тут є знову ж, фізіологічно складена програма, тут є, є парафайт, це, це дванадцять гірких трав, не буду їх переназивати, дванадцять гірких трав, які, які створюють, створюють, як сказати, умови для того, щоб вони вийшли. Це є суперфлора. Якщо ми виганяємо погане, ми його заселяємо, те місце не може бути порожнім, ми заселяємо його суперфлорою, хорошими е, е, пробіотиками і пребіотиками. Сірочка. Сірочка – це дуже взагалі хороший, хороший елемент. Е, і, як в одній лекції було сказано, не, не, неправильно забутий людьми. Тому що сірка, вона є антисептик, і вона є, вона працює на, на, на грибочки, вона працює на, на, ну, на паразити, тобто вона виганяє їх, допомагає. І бурдок, і бурдок. Що таке бурдок? Це лопух. Прочитайте, що таке лопух, і ви зрозумієте, чого його сюди поклали. Так, це ми зробили. Значить, цикл розвитку паразита двадцять один день. І чому, чому, і чому ми маємо виганяти їх впродовж тридцяти днів? Щоб вигнати і здорові особини, і личинки, які вони там повідкладали. Так, але є ще паразити, в яких цикл розвитку більше, ніж двадцять один день. І для цього нам послуговує, послуг, послужить програма Парашилд Плюс. Так, тут ну, розширена програма Парашилд Плюс, то в неї входить парафайт, це ці гіркі трави, кора мурашиного дерева, до речі, це природній антибіотик, корал чорний горіх, бурдок, ем ес ем, асимілятор і суперфлора. Оце такий набір. І от після цього ми вже вигнали Паразитів вигнали. А тепер нам треба зробити глибоку очистку. Хто бачив е, великий кишківник свинячий? Бачили? Е, він, е, він е, має...
Їв його даже.
Е, так, так, картопляна ковбаса, так. Він має, він має складки. І такі самі складки аналогічно в нас. І в них накопичуються калові маси, в них накопичується слиз, е, накопичуються всякі відходи нашої життєдіяльності. Це наша каналізація, яку треба е, чистити, але ми про це не знали. Ми чистимо каналізацію вдома, ми чистимо, ми чистимо. Ось, якось я їхала в Рівне і дивлюся, така велика, великий бікборд, і написано «Допоможу почистити каналізацію». Так от це, це для того, щоб прочистити каналізацію. Це дуже цікава програма, дуже серйозна. Вона, ця програма, отримала Нобелівську премію. Уявіть, оце, ну, це я, їх є три. На, на зараз їх є три. Простенька програма Light, тут до, до, дозволяється їсти, є Green і є Коловада Плюс. Її винайшов доктор Альберт Зер. Вона перевірена роками, поетапне проходження і без порушення звичного ритму життя. Без порушення. Це все без порушення. Ви це можете це все робити вдома. Ось. І от в складі коловади є вітаміни і мінерали для підтримання сил організму, потім фітокомпоненти, клітковина і, і фітокомпоненти для інтенсивного очищення, і пробіотики для відновлення мікрофлори. І там є такі, ну це вже просто анонсую вам, що там є чотири голодних дні, коли ми соціальну їжу не вживаємо. І в склад, в склад цієї, цієї несоціальної їжі це і каолінова глина, ось, яка обволікає, м'яко обволікає оці всі складочки, а наш, наша, наш кишківник має ворсинки, такі ворсинки, через які, завдяки яким збільшується площа всмоктування. І от ці ворсинки, якщо кишківник, от ви чули такий дирявий кишківник, таке слово дирявий кишківник, що це таке? От коли в нас набагато багато вже є слизу, багато є всього такого накопичується, то от верхушечки оцих е, е, сосочків цих, вони просто зни, ну, з, з, зрізаються, грибки їх з'їдають. І виходить, коли, е, коли ми з'їли бурячок, і наша сеча зафарбувалася в червоний колір, це ознака того, що наш кишківник уже просто кричить, просто кричить, дайте мені щось, рятуйте мене. І оця програма, оце для того вона і складена. Так, ну і три етапи. В цій програмі є три етапи. Перший етап – це покращити роботу природних фільтрів, м'яко очистити киш-, кишківник і відновити мікрофлору. І таким чином Організм омолоджується на сім років, і е, ви себе стаєте краще почувати, легкість, схуднення як, як бонус, і е, просто інша, ну, інша, інша людина, <laughs> інша версія себе. Так, і ефект ми бачимо ззовні і зсередини. Чиста шкіра, здоровий колір обличчя, оптимальна вага, енергія, активність, здорове травлення, обмін речовин в нормі і міцний імунітет. Так, і далі. Це все ми почистили. Оце три етапи, це, це очистка, це дев'яносто днів. І далі ще в нас є одна програма, можна, можна протипаразитарну цю взяти, а можна здоровий кишківник. Дуже цікава програма, уявіть собі сімнадцять, сімнадцять продуктів на, на місяць. Це так само, тут є, в тому числі є і протипаразитарна програма. Так що якщо комусь, в кого є дуже багато токсинів, то можна почати навіть з цієї програми, і ви отримуєте серйозний ефект для свого організму. А далі в нас вже, вже йде годування. Ми, ми напоїли, почистили, а далі ми цю клітинку, ту клітинку, що ви бачили, ми її маємо нагодувати. Но ми її не маємо нагодувати макаронами чи, чи чіпсами. І є код клітини. Є код клітини, розроблений, який має в своєму складі. Кожного дня клітинка має отримати певний код, певну, певний набір їжі, елементів, які мають дати їй енергію і силу для правильної життєдіяльності. Що входить в цей код клітини? Це двадцять вісім амінокислот, це п'ятнадцять мінералів, дванадцять вітамінів, сім груп ферментів і три поліненасичених жирних кислоти. Чому, чому ми маємо додати собі це е, добавками? Через те, що наша їжа не збалансована, ми про це вже проговорили, вже і, і Яна Ігорівна, і, і, і Інна Сергіївна розказали про це. Тобто ми маємо це взяти з добавок. І є ще питання, які добавки приймати, коли їх приймати і як. Якщо ми дамо вітаміни на неочищений кишківник, то ми, то ми робимо собі злочин. Це злочин проти себе. Ми ніби чим піднімають люди імунітет? Піднімають вітамінами, мікроелементами, от все, вітамін С в великій дозі, все, ми вже перейшли весну. Але ми ж не почистили. Ми дали, навпаки, ми дали нашим паразитам хорошу їжу для того, щоб вони жили довше і гарно себе почували в нашому організмі. Тобто спочатку почистити, потім нагодувати. І цей нутріпек – це четвертий крок на шляху оздоровлення організму. І тут так само є збалансовано все, що нам потрібно для нашої життєдіяльності. І ще є імуніті-пек, це завершальний, завершальний крок на шляху оздоровлення і захисту клітин та зміцнення імунітету. Я хочу сказати, як я попала в цю компанію.
Бо я багато, я бачила багато компаній, я ніде не була, я так там брала, там брала точково, так як, так як от ви всі сьогодні. І чим мене зацікавила ця компанія? Коли прийшов е, дуже тяжкий ковід, то я звернула на неї увагу, тому що мій дорогий лікар, е, родинний, <laughs> вісімнадцять років, Тетяна Василівна, вона мені порекомендувала після лікарні, е, після е, ускладнень е, пройти оцю концепцію здоров'я. Ну, я пройшла цю концепцію здоров'я, так вірила, не вірила, але мені втрачати не було що, і я пропила. Ну, я вірю, я, ну, я вірила Тетяні Василівні на довірі. І я пропила, я отримала свої результати, і, і тому я почала розбиратися. Бо я дуже була упереджена проти дієтичних добавок і проти компаній, проти взагалі всього. І коли я почала розбиратися, я зрозуміла, що тут багато цінного, ну того, чого я не знала, маючи медичну освіту. Маючи медичну вищу освіту, я цього не знала. Але не треба бути стоматологом, щоб чистити зуби і знати, як це робити. І не треба бути лікарем, щоб правильно доглядати свій організм. І тому е, мій, скажімо, заклик до вас, зверніть увагу на себе в першу чергу. Ви всі міністри охорони здоров'я ваших сімей, раз ви тут є, значить ви пильнуєте себе і пильнуєте ваші сім'ї. І це е, я тепер зрозуміла, що людей треба вчити бути здоровими. Колись я Тетяну Василівну запитала: Тетяна Василівна, чому Академія здоров'я? Чому ви назвали Академія здоров'я? Відповідь: я хочу навчити людей бути здоровими. Дякую, Тетяна Василівна, за те, що
Дякую вам.
і я хочу вам ще сказати, зверніть увагу на себе, бережіть себе, діліться цими знаннями і будьте благословенні ви і ваші сім'ї.
Дякую. Щиро дякую.